Дивіться, в них немає важких бомберів. Вони використовують мавіки частково для скидів води і інколи павербанків, але це не, не настільки налагоджено. Наприклад, у нас в бригаді у зв'язку якраз з тим, що ворог активно вибиває нам логістику оптоволоконними дронами, ми налагодили дронопошту, це існує в кожному підрозділі. Усюди збираються посилки, є алгоритми, за якими вони збираються для того, щоб не розбилася вода, не розбився там груз, який доставляється. Ми не бачимо такого у ворога. Інколи дуже рідко ми фіксуємо ворожі ен ер ка, вони теж це застосовують, але це більше виключення з правил. І знову ж таки, з розмов з полоненими, в них це працює, вони називаються карандаш, в них є людина фізична, яка бігає від позиції до позиції, несе, не доніс інший, цього вбили, відправили наступного. Тобто в більшості це відбувається, да, власне, людьми, в тому числі ми спілкувалися з полоненими, які були отакими карандашами, бігали-бігали, потім їх відправили вже штурмувати, і ось вони у нас. У них постійно йде поповнення, в тому числі ми фіксуємо перевод теж то з частин Пе Пе О, ми бачимо досі, це ніяк в них не закінчаться зеки. В тому числі бачимо зараз активний рекрутинг іноземних громадян. І, як пам'ятаємо, це починаючи від Північної Кореї, а також країни Африки, є китайці і є вже навіть з Близького Сходу, з Іраку мали теж полоненого. Тобто вони набирають, набирають людей, в них постійно є поповнення, відповідно, вони постійно можуть собі дозволити проводити ці штурми, постійно накопичуються і постійно проводять свої спроби штурмів.